Вітаю, 3 грудня на календарі. З вами Інна Ребриш і далі про важливе на Закарпатті. На Закарпатті попрощалися з сержантом Степаном Вертешом. Поховали воїна, який загинув, захищаючи Україну від загарбників в селі Оноківці. Сержант Степан Вертеш загинув 27 грудня під час відбиття штурмових дій противника поблизу Соледару Донецької області. Провести захисника в останню дорогу прийшли сотні односельчан, рідні, друзі та побратими Степана. Поховали воїна в рідному селі з військовими почестями. Також на Іршавщині попрощалися з героєм, який віддав своє життя за Україну. Останню путь провели Ярослава Беловича. Він загинув, мужньо захищаючи рідну країну від російських окупантів. Поховали Ярослава в селі Приборжавське Довжанської громади. Прощання і чин поховання відбулися в Свято-Покровському храмі. Загинув закарпатець поблизу населеного пункту Соледар Донецької області. Вічна пам'ять героям. Комплексна підтримка родин загиблих військових сьогодні особливо важлива. На цьому наголосив заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський під час зустрічі з батьками полеглого льотчика Андрія Люташина. Закарпатський військовий боронив кордони нашої держави ще з 2014 року. Після 24 лютого знову став до лав ЗСУ. Він трагічно загинув під Києвом на початку широкомасштабного вторгнення, скерувавши свій літак на колону окупантів. Батьки полеглого воїна Андрія Люташина звернулися до керівництва області з проханням допомогти в оформленні необхідних документів. Для цього залучили відповідних фахівців. Питання, з якими зверталася родина, оперативно вирішили за сприяння працівників та, зокрема, Ігоря Михайлишина, керівника головного управління Державної міграційної служби у Закарпатській області. На знак вдячності мама героя пані Людмила подарувала заступникові очільника краю власноруч вишиту картину. В Закарпатській обласній раді відзначили закарпатських газдів. Це громадська спілка, яка з перших днів російської війни активно допомагає українським військовим і переселенцям. Сьогодні голова обласної ради Володимир Чубірко зустрівся з волонтерами, аби подякувати за роботу та поспілкуватися про плани на найближчу перспективу. Вітаючи гостей, Володимир Чубірко зазначив, волонтери – це армія небайдужих громадян, яка насправді є ключовою у цій війні. Ініціативи небайдужих українців від зустрічі на вокзалі і до створення цілих шелтерів для проживання внутрішньо переселених громадян – це неоціненна допомога владі. Відтак спікер обласного парламенту виконав приємну місію та вручив відзнаки облради за вагомий внесок у розвиток соціальної та гуманітарної сфер області, активну громадянську позицію, ентузіазм, Волонтерську діяльність, забезпечення потреб військових та внутрішньо переміщених осіб. По гарячих слідах патрульні роти ТОРТ затримали ймовірних грабіжників. Подія трапилася на вулиці Минайській в Ужгороді. Інспектори отримали виклик про грабіж. Оперативно прибувши на місце виклику, патрульні виявили громадянина. Чоловік розповів, що кілька хвилин тому невідомі нанесли йому тілесні ушкодження позаду цілодобового магазину, що на вулиці Павла Чубинського. Викрали в нього телефон і пішли в невідомому напрямку. Охоронці порядку спільно з заявником оглянули прилеглу територію та згодом виявили двох осіб. Потерпілий одразу впізнав кривдників. Інспектори доставили чоловіків до Ужгородського районного управління поліції і передали слідчим, які з'ясують всі деталі справи. Вночі на Закарпатті прикордонники відділу Ужгород затримали чотирьох іноземців, які мали намір у незаконний спосіб дістатися з України до країн ЄС. Прикордонний наряд виявив правопорушників під час патрулювання лісистої ділянки поблизу населеного пункту Оноківці. Четверо чоловіків азійської зовнішності прямували у бік держрубежу. На місцевості вони орієнтувалися за допомогою застосунку в мобільному телефоні. Затримані не мали при собі жодних документів. Вони назвалися громадянинами Шрі-Ланки. Правопорушників доставили у прикордонний підрозділ. Після встановлення особи їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності через спробу незаконного перетину кордону. Їхню подальшу долю вирішуватиме суд. Патрульні повернули додому літню жінку, яка загубилась. Вчора близько 17-ї години на лінію 102 зателефонував чоловік і повідомив, що його дружина пішла в невідомому напрямку і вже кілька годин не повертається додому. Це трапилося на площі Корятовича в Ужгороді. Поліцейські миттєво прибули на місце виклику і почали оглядати прилеглі території та ймовірні напрямки руху жінки. Згодом охоронці порядку в натовпі побачили розгублену громадянинку, яка підходила під опис розшукуваної. Інспектори підійшли до неї та поцікавилися, чи не потребує вона допомоги. З'ясувалося, що літня жінка не пам'ятає, як опинилася в тому місці та як повернутися додому. Патрульні заспокоїли її, запросили до службового авто та доставили громадянку додому і передали рідним. У Мукачеві в помешканні 35-річного зловмисника вилучили наркотики. Співробітники Мукачівського районного управління поліції отримали оперативну інформацію про причетність місцевого жителя до продажу наркотиків на території району. За місцем його проживання поліцейські провели санкціонований обшук, в ході якого у мукачівця виявили наркотики рослинного походження. Частина з них вже була розфасована та готова до збуту. Окрім цього, у помешканні фігуранта було виявлено і пристрої для вживання наркотиків та електронні ваги. Всі речові докази слідчі вилучили та скерують експерту для дослідження. Фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Була виноградна, стала болотна. Саме так мукачівці крізь сум жартують про стан дороги. Опади надають цій вулиці неймовірний асортимент калюж на будь-який смак. Тутешні жителі не пригадують тут взагалі нормального покриття. Різняться лише версії, скільки десятиліть тут не бачили асфальту. Наша знімальна група поспілкувалася з місцевими та спробувала знайти причину, чому ж свято на Виноградну вулицю так і не приходить.
Вулиця Виноградна, що в Мукачеві, якщо не найгірша дорога міста, то точно могла претендувати на першість. Ця ділянка доведена до такого стану, що робити ямковий ремонт тут навіть нічого. Слідів асфальтного покриття вже навіть не знайдеш. Проте легко можна знайти численні вибоїни, які під час дощу утворюють справжні брудні озера.
Там взагалі не можна проїхати на повороті, тому що там
Я думаю, що років 20.
Тобто тут дорога взагалі не робилася?
Знаєте, ця вулиця називається Виноградною, але ми її прозвали Болотною.
Перейменування вулиці місцевими як результат байдужості управління міського господарства, адже нормального покриття дороги тут ніхто навіть не пам'ятає.
Не було тут ніколи нормальної дороги, тут суцільне болото, вулиця забута комунальниками. З дитиною взагалі невозможно пройти, коли дощі падуть. Ну, без цивілізації. Тут люди живуть на вулиці без цивілізації.
Купа діток з Водної, з набережної Бічної, всі дітки ходять сюди в школу, так повністю в болоті приходять. Ну, пішки пройти майже неможливо, на машині з візочками взагалі.
Ситуація на Виноградній викликала бурхливе обговорення і в соцмережах. Про наболіле з претензіями до міської ради та подекуди навіть з іронією. Мукачівці не стримують емоцій.
На сайті міської ради 20 жовтня 2020 року було опубліковано, що в 21-му на цьому місці буде мультспортивний майданчик. І так до теперішнього часу. Лише куча сміття, а на кінець зими буде сміттєзвалище, як було весною. 60 років чекаю, коли на Виноградній буде асфальт. А знаєте, у 80-ті роки я часто бував на Виноградній, калюжі не бачив, молодий був, не замічав дріб'язкові незручності. Скоро замерзне та будете мати безплатний каток.
Місцеві розповідають, вже неодноразово робили запити до міської ради. Та попри постійні передвиборчі обіцянки, рішення своєї наболілої проблеми так і не отримали.
Ну, робили звернення, неодноразові робили звернення, збирали підписи.
І нікому діла нема до цієї вулиці. З кожним роком вони відкладають обіцянками нас засипають, що от на наступний рік вже буде вона в проєкті, вже вона буде робитися, і от стан, який маємо.
Катастрофічний стан дороги, тому що за всі роки існування міста Мукачева ще ніколи тут не стояв асфальт. Вже ми стільки разів писали і листи, вже два рази робили кошторис на нашу вулицю. І так нема нічого. Два рази, може, нам щебнем підсипали, але це до першого дощу і щебня нема. Я розумію, що вулиця невелика, виборців небагато, але <laughs> думаю, що люди заслуговують на те, щоб мати хоча б нормальну дорогу.
А поки тутешні люди вважають себе гідними нормальної дороги, відповідні міські служби, очевидно, іншої думки. Багаторічна бездіяльність – яскраве тому підтвердження. Вулиця Виноградна і на Осипенка.
Через прес-службу.
Проте кожен рік дає змогу виправити цю ситуацію. Побачимо, чи скористаються цим навесні.
У Берегові затримали раніше судимого зловмисника, який побив та пограбував чоловіка. Поліцейські отримали повідомлення про те, що в селі Яноші у будинок місцевого мешканця проник невідомий та пограбував господаря, нанісши йому при цьому численні тілесні ушкодження. Співробітники поліції встановили, що напад на пенсіонера скоїв невідомий у масці. Потерпілий розповів, що застав зловмисника на власному подвір'ї. Побачивши господаря, він накинувся на нього з дерев'яною палицею та, наносячи удари, вимагав віддати цінні речі. Разом з пенсіонером зловмисник увійшов всередину будинку, забрав від чоловіка близько 6 тисяч гривень, його заощаджень та мобільний телефон. Пенсіонера з численними травмами було госпіталізовано. Нападником виявився 54-річний односелець потерпілого, раніше судимий за майновий злочин. Під час обшуку в його будинку поліцейські виявили та вилучили мобільний телефон пенсіонера. Під час пожежі в житловому будинку рятувальники Сваляви вивели на свіже повітря власницю. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одному з житлових будинків на вулиці Гірській у місті Свалява. На заклик власниці про допомогу одразу ж збіглися сусіди з околиць та почали боротися зі стихією самотужки. Саму ж господиню з задимленої будівлі вивели вогнеборці під час її спроб самостійно загасити пожежу. Рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Свалява, що прибули за викликом, ліквідували займання. Власницю будинку рятувальники передали до рук лікарів екстреної медичної допомоги, адже через надмірні переживання жінка почувалася зле.
Чоловіка, який загубився ще напередодні Нового року на Ужгородщині, знайдено, на жаль, без ознак життя. Нагадаємо, 2 січня о 12:40 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в районі села Ярок Ужгородського району заблукав 68-річний місцевий мешканець. Як з'ясувалося, родичка громадянина поїхала до міста, а коли повернулася 1 січня додому, то помітила його відсутність. За словами сусіда, 31 грудня чоловік зібрався йти до саду по яблука, і відтоді його ніхто не бачив. Цілу добу люди намагалися самотужки знайти заблукалого, а тоді звернулися до рятувальників. На місце вирушили фахівці гірського пошуково-рятувального відділення міста Ужгород. До настання темряви вони спільно з правоохоронцями і місцевим населенням прочісували околиці села. Однак чоловіка не знайшли. Пошуки продовжили сьогодні вранці близько 14:00. Тіло заблукалого чоловіка знайдено. Причина смерті встановлюється. Флікери, які стоять на варті порятунку життя. Саме за їх наявністю цього тижня посилено стежитимуть патрульні поліцейські на Закарпатті. З 2 до 8 січня триває посилена перевірка пішоходів у темну пору доби на використання світловідбиваючих елементів. Вони необхідні задля кращої видимості пішоходів водієм, який зможе вчасно зупинитись та уникнути аварійної ситуації. Самі ж пішоходи переконують, з настанням темряви активно користуються світловідбивачами, позаяк добре розуміють їх необхідність.
Із 2 до 8 січня на Закарпатті всі мають світитися. Патрульні посилено стежитимуть за використання світловідбиваючих елементів або так званих флікерів. У разі їх відсутності пішоходи нестимуть адміністративну відповідальність.
Відповідальність передбачена у вигляді штрафу. Цей штраф складає 255 гривень, але це ніщо у порівнянні з ризиком отримати інвалідність або померти на дорозі через банальне непозначення себе.
Ще місяць тому попит на них був незначний, а зустріти закарпатця із прикріпленою на одязі світловідбиваючою стрічкою було нелегко. Вже сьогодні переважна більшість пішоходів в прямому сенсі світиться в темноті. Флікери набувають популярності.
У нас багато є браслетиків, десь 8-9 Юріанчик. Скільки у тебе світловідбиваючих браслетиків? Дитина браслетиком собі купила. Воно тепер важливо, темнота, світла нема. Так коли йти, щоб машини бачили, що щось світиться.
У нас є більше світловідбиваючих елементів. Взагалі-то вночі ми одягаємо спеціальну жилеточку на дитинку. І в нас є спеціальні світовідбиваючі, навіть собаки. Придбали спеціально для собаки світовідбиваючий елемент. Ну, ввечері, коли йдеш, насправді на вулиці темно, і ми розуміємо, що тут є частина нашої відповідальності за те, щоб ми були помітні, щоб нас було видно, щоб водії нас бачили. Це не лише про водія, котрий їде, але і також і наша частина відповідальності в цьому є.
У меня ребенок, поэтому это важно. Тем более мы живем в Кольчино, там вообще темнота. Как появился ребенок, сразу на коляску приобрели, но у меня еще старшему ребенку 13 лет. Как стали отключать электроэнергию, то обязательно ей на сумку, на куртку, на ботинки, куда можно, туда и прикрепили.
Щоб вечором було мене видно везде. Я сама водій набагато. Якщо у людини є такий елемент світловідбиваючий, то набагато видніше його на дорозі.
Вночі дуже важливо. Дуже важливо, тому що вночі ввечері дуже темно. Гуляємо з дитиною, то потрібно, щоб щось було, відмітки якісь. Це дуже важливо зараз. Водію це однозначно полегшує, він бачить пішохода.
Видимість пішоходів у темну пору доби чи під час густого туману майже відсутня. Ще важче помітити людину на дорозі, якщо вона у темному або чорному одязі. Тож патрульні області наголошують, світловідбиваючі елементи – це дієвий спосіб стати видимим для керманичів.
Починаючи від аварійної ситуації на дорозі, яка може виникнути внаслідок нехтування цим правилом, закінчуючи травматизмом, а навіть і фатальні наслідки бувають, зважаючи на те, що водій не може швидко зорієнтуватися і в темну пору доби йому потрібно набагато більше часу, аби відреагувати на перешкоду, яка зненацька виникає на дорозі. Тобто, якщо в ідеальних умовах водій рухається з дозволеною швидкістю від 30 до 50 км на годину, при тому, що суха дорога, при тому, що більш-менш хороше освітлення, йому все одно може не вистачити часу, аби загальмувати перед перешкодою. Тобто це пішоход або велосипедист. Тому найбільший ризик – це, звичайно, травматизм або нещасні випадки із фатальними наслідками.
Придбати світловідбиваючий елемент можна в будь-якому автомагазині. Їх асортимент різноманітний, а вартує такий аксесуар близько 50 гривень. Таким чином, пішохід перебуватиме у безпеці, а водій матиме змогу вчасно загальмувати та уникнути нещасного випадку.
На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами та будьте в курсі найважливішого.